Там з Юлією їдь, ми лише тут почекати.
Походу, да, ми потім, да.
Вони ще не доїхали, не переживай.
Вони ще в дорозі.
Доїжджаючи.
Значить, дивіться, що в нас сьогодні відбувається. Сьогодні е, в однієї прекрасної принцеси, дочки могутнього царя, сьогодні ювілей. І на цей ювілей завітали не менш відомі і знатні е, люди в статусі, в Божому статусі, діти Божі, які хочуть,
Селебриті.
Можна виключити?
це мусить бути так, які хочуть привітати е, Віку з днем народження, з ювілеєм. І, значить, е, перше для привітального слова ми запросимо е, барона і барона Дімона і баронесу Олесю Чопиків. Будь ласка.
Де танець, не поняв? Але то не чути нічого. Я ще не чути
Музичний супровід.
Дуже класно, що є така сестра, як ти
Так. Наступні завітали е, на ювілей до е, Віки граф е, Артем і графиня Марія Щербики.
Вітаємо тебе.
То спеціально, щоб вона музика гарно а вони вже собі там полічні мовили.
Не хочу з тобою. Короче. Дякую, дякую, я
Наступним запрошується до привітального слова сер Артур. Сер Артур.
Желаю счастья в личной жизни.
А ти знімаєш?
Там можеш взяти, бо я зараз я буду йти. Ну, типу.
Може, треба було якось там лишати?
Наступним е, до привітального слова на ювілей завітав мілорд Іван.
Та, я думаю, так. Коли вже імператори там підуть.
Властелин всія Роздола і ближніх сіл.
І всі я Русі.
Двоє, так? Наступною до привітального слова запрошуємо мадмуазель Ліліан.
На, Бодя.
Коли піду сюди, да.
А що? Зараз моє місто ще раз.
Наступний до привітального слова запрошується боярин Михаїл.
Я потім лопи пойду. Челядь.
Бодя, ти що там картоплю будеш дарити?
О, ти знаєш, що
Кілограм бульби.
Наступним запрошується пан Ісмаїл.
Ба,
Чуєш, Іван, зніми, бо зараз я буду дарувати. Ну, типу, я ще ти ж дарував. Але ходи тако, добре?
Також на ювілей завітала леді Марічка.
Марічка, Марічка дома вже дарувала.
Нічого страшного, вона прийде.
Вона Марі...
Марічка дома дарувала.
Марічка подарувала, а леді Марія не подарувала.
А, леді.
Я
Ходи, ходи.
Раз.
А, ні, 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 ні.
Два, три,
Це не йде.
п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, легенько, десять. Хто там наступний?
Наступним до слова запрошуємо барона Василя.
Барон. Барон. Хай буде.
Борислава там.
Барон.
Барон.
Також на наше свято завітав граф Вальдемар.
Ей, я вас не чую! Вікторія, дорогоцінна Вікторія, ти знаєш, як ми всі тебе любимо. Ти знаєш, як ми всі тебе любимо, цінимо. Класно, що ти з нами. Бажаю тобі просто завжди бути щасливою. От. Маленький подарунок.
А де в нас рицарі, Володя?
Хоч зі всіма пообнімаюся.
Він був рицар? Ще одна вона!
А також наступний завітав на е, наш ювілей рицар відважне серце Богдан.
Юний красень.
Легій.
Легі. Гуцул, гуцул.
Ой-ой, що ж таке?
Я ж кажу, там кілограм бульби.
Картопля по-селянськи.
Я не впала.
То баб, мама зробила з
Наступна, наступна хоче привітати е, Віку мадмуазель Тетяна.
А тепер
Толік. Що?
Та ходи, Толік.
Толік. А ну давайте. Толік!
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 Толік любить попросити.
Лицар Толік.
Козак. То козак має бути.
Козак. Він козак.
Що йде далі?
Зараз Артем з Юлією ще. Зараз запізнюється на нашу зустріч трошечки сім'я баронів Подойніциних.
Чи не зближує?
Мало нагодували.
Барон столичний раб.
Ні, ні, зараз ще Артем з Юлією. Юля пішла по подаруночку, почекай. І потім можна зробити, чуєш?
О, я, я не знаю, як я додому донесу, чуєш?
Дімончик, і можна якийсь музончик, якийсь... Е...
Я зроблю
Я пляцків піде Артемові машину.
І потанцюємо.
Ми придумали деякі є банки, мали
Можна. Банки можна.
А коли ті ігри твої будуть?
Степан!
Обов'язково для тебе, Міша. Саме головне.
Зозулька!
А Міша у нас хто?
Я так люблю ту
Міша хто у нас?
Міш?
Хто у нас Міша, Володя? Я забув вже. Боярин. Боярин.
Я, я думала, то апарат, чуєш, ти говориш, апарат знає, які сім'ї. Я? Певно, стоп, я зараз розплачуся.
Що?